Кращі працюють за планом.
Справжнє задоволення.
Ідея та актуальність: створення стимулюючого середовища задля розвитку творчих здібностей дітей, забезпечення гармонійного розвитку різних аспектів особистості, задовольнити потреби та інтереси дітей. Харчовий апарат зі встроєним штучним інтелектом – це інноваційний пристрій, розроблений для врахування індивідуальних потреб та вимог до харчування дітей. Інновації проєкту: забезпечення оптимального харчування з урахуванням індивідуальних потреб кожної дитини, сприяння усвідомленому вибору продуктів та підвищення рівня освіти щодо харчування. Можливості та подальший розвиток ідей проєкту. Проєкт створює можливість для дітей взаємодіяти між собою та дорослими задля створення харчового апарату. Це сприяє розвитку комунікативних навичок, фантазії, творчості, моторики та координації дітей дошкільного віку. Цікаві моменти реалізації проєкту.
Інтерв'ю з цікавою людиною, психологом Юрієм Дерновим. Які поради ви могли б надати тим, хто хоче навчитися мріяти та діяти для досягнення своїх цілей?
Не бійтеся мріяти, щось собі уявляти. Розказуйте про це своїм батькам, родичам, своїм друзям, малюйте про це. Якщо на вашому шляху є перешкоди, не бійтеся цього. Це буває у всіх людей. І у мене буває, і у вас буває, я впевнений, у будь-якої людини бувають перешкоди. Та не втрачати віри, що ви усього обов'язково досягнете.
Досягайте власні мрії дією та будьте наполегливими, працьовитими і, головне, вірте у власні сили.
До зустрічі на всеукраїнському фестивалі гри, навчання і натхнення PlayFest 2024. Мріємо та діємо!
Привіт, друзі! Не бачились цілий рік? Ви, мабуть, всі підросли, зміцніли чи ні? Бо дітки в ЦРД "Хортицький" точно підросли і точно зміцніли. А знаєте, завдяки чому? Протягом року діти ЦРД "Хортицький" мріяли, мріяли, і нарешті їх мрія збулася. Тож сьогодні до вашої уваги пропонуємо новий бестселер "Мріємо та діємо. Об'єднані для змін" в рамках всеукраїнського фестивалю гри навчання та натхнення PlayFest 2024 "Мріємо та діємо", який презентується ЦРД "Хортицьким". Вже можна розказувати? Ага. Поїхали! Тепер у них є унікальний, єдиний у світі харчовий інтерактивний автомат з вбудованим штучним інтелектом. Зустрічайте, Смачнюля Бот! Він вміє швидко готувати корисні страви. Дитина самостійно може обрати собі страву, а Смачнюля Бот допоможе зробити правильний вибір, ще й розповісти про корисність цієї страви. Уявляєте? А зараз погляньте, про які чудові, смачні та корисні страви мріяли наші діти.
Що ми сьогодні готуємо, Макс?
Ми готуємо квіти.
А з чого ми готуємо квіти?
З морковки і
Огірка.
Огірка.
Ну що, починаємо?
Починаємо.
Давай, починай.
Хочете поглянути, як дітки втілювали свою мрію в життя? Тоді до вашої уваги харчовий апарат ЦРД "Хортицький". Мріємо та діємо, об'єднані для змін. Давайте разом виростимо здорову та щасливу майбутню націю.
Ми живемо уличну їжу.
До зустрічі, друзі!